Українська культура зараз, як ніколи раніше, лунає на весь світ. Проте багато мисткинь все ще борються за можливість бути почутими. Саме для цього ми, команда міжнародного проекту Ukrainian Woman, створили нову платформу, яка з'єднує українських мисткинь з культурними інституціями України та Європи. Платформа креативного культурного ком'юніті зроблена для обміну можливостями співпраці над культурними проектами та знаходження нових контактів серед українських мисткинь. Сучасна цифрова платформа зі зручною навігацією, і вже за декілька кліків ти зможеш просувати власні проекти, брати участь в онлайн-подіях та навчальних заходах та дізнаватися про можливості від партнерів з України та Європи. Почати дуже легко. Спочатку потрібно створити власний профіль, додати опис себе, навички та портфоліо. Далі знайти проект, до якого ви бажаєте долучитися, або створити власний. Знаходь профілі інших мисткинь та організацій з України та Європи. Надсилай запити на співпрацю та починай творити. Приєднуйтесь на uvcommunity.com і почніть створювати майбутнє разом із нами.